Мої вітання. Починаємо нашу рубрику новою обновочкою. Отже, станок У Т шістнадцять П М. Ех, от такі от, така модель, вісімдесят сьомий рік. Стан направляючи відносно в чудовому стані. Е, далі, що тут? От болтанка, зубчаста рейка в відмінному стані. Тут невеликий люфток. Е, задня бабка. Задня бабка майже оберт має до того, як рухнеться. Тобто там гайка, гвинт вже в ніякому стані. От, далі мала продольна. Мала продольна. Її люфт от, від нуль шість по лімбу майже до нуль шість, майже один оберт. То от колхозане щось, неясно що до чого. Ну, так, передня бабка. Шестерні вроді нормально виглядають, не є вбиті, але я тут порухав і знайшов такий от нюанс. Гужон вилетів, десь пропав. Ті всі вилки переключаються доволі туго. Доволі, я б сказав. Тут вже є, не знаю, буде видно, не буде, колхоз. Зараз вам підсвічу. От. Там вже варено. Варено і не включається от от нижня шестерня. Ну вона є підношена трохи. А там ще є малесенька, якої зараз, а ні, от видно. От вона взагалі має гострі зуби, наскільки я зміг побачити. От, е, підшипник невідомо в якому стані. Ну, болтанки нема. Гайку хтось туцяв, але не дуже туцяв. Колібінство тут хватає. Витягнув помпу СОЖ, витягнув бачок, вже злив ту всю гадость звітом. От, познімав всі ті лючки, вони всі є.
Мотор, там десь ще редуктор, там станція змазки. Не знаю, наскільки воно все в робочому стані, треба буде провіряти. Ті всі люфти, та вся херня, ті вилучки, срилочки, то все мені до одного місця. Єдине, на що я не звернув увагу, коли вирішив його взяти, і я того не провіряв. Тут от така біда. Немає маточної гайки, і половина направляючих, по яких вона ходить, вирвана. От один ластохвіст там є, а другий вирваний. Вирваний. Вирваний, і я не знаю, що тепер мені з тим всім робити. Відповідно, різьбу я не зможу нарізати різцем. І треба буде щось кулібінствувати. Якщо в когось є фартух на запчасті, корпус, е, може якась детальна документація, бо е, той паспорт, який я знайшов, ну там мало що видно, там не розібрати, там який, е, що там понаписувано, що там понамальовано. Тобто е, плюс-мінус на око я зроблю. Але так як має бути, без детального креслення я того не зможу зробити. Так що мене чекає дуже довгий шлях. Ой, по незначному і значному, можливо, і повному ремонту. Ой, взяв собі забавку. Буду мав чим займатися. Зима, весна, літо, осінь і знов зима будуть проходити весело. Ну, наразі дякую. От в такому стані направляючі, каретка, тобто супорт, задня бабка, плоска задньої бабки, ще одна призма каретки. Є якісь невеликі царапинки. Тут, щоб такого, щоб щось дуже критичного було, теж нема. Абсолютно нічого не відчувається пальцем. Малюнок є, але пальцем не відчувається. От в такому стані направляючі.
Гвинт, до речі, теж у відмінному стані. Я думаю, причина його відмінності в тому, що відірвало маточну гайку. І відірвало її, напевно, ще на самих початках. Того той станок використовувався як, не знаю що, патрон, лайно повне. Думаю, чути. Патрон нахер під заміну. Коротше, до... долюбили його. Долюбили його до ручки, але, ну, за що взявся, то і маю. Так що буде видно, буду розбиратися, буду провірятися. Роботи тут буде багато. І то дуже багато. Сняв патрон. Конус, ну, міг би бути і в ліпшому стані. Тут все поприкисало. Таке стримнувате. Тут в шпінделі теж не дуже. Так, бабку я скинув. Хай валяється поки що. Е, зняв патрон. Патрон був зроблений доволі цікаво. Щось мені здавалося, що він якийсь великий. Так воно і є. Коротше, задня частина патрона, який йде на умовний конус, була проточена і вдіта сюди, на патрон. Е, вот. Він ледь ходив, не міг зрозуміти, що, думав, там купа срані, ну там повилітало з нього добряче. От в чому проблема була. В кулачка відламало, роздробило, воно ось тут позабивало, хрустіло, рипіло. Але той патрон вже ніякий, бо е, сателіти. Сателіти вже так добряче з'їджені. Напевно, клини втягнули, тянули, клини втягнуло. І так воно продовжувалося. Але, ну, якийсь такий патрон а-ля тисків вже є, то добре. Значить так, треба буде ще купити патрон. Ну, що півгодини витрати ростуть. Планові. Ну, наразі. А ну, зараз ми провіримо. Я чув, що станіни мали би бути в них калені. Отут от легенько, з самого заду. А його ледь бере. Ура!